Всім привіт! З вами Орлус. Пізанська вежа давно стала загальним ім'ям, так називають будь-які вихилені спорудження. І все ж, справжня вежа єдина і неповторна. Тож сьогодні поговоримо саме про неї. Знаменита Пізанська вежа є частиною архітектурного ансамблю під назвою Площа чудес, що в місті Піза, Італія, який в 1986 році отримав статус Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Крім вежі, в нього входять Пізанський собор, або він же ж собор Успіння Пресвятої Діви Марії, Бандистерій, прибудова до церкви для обряду хрещення, і кладовище Кампо-Санто. Вежа є дзвіницею собору і отримала світову популярність за рахунок помітного нахилу, що стався через помилку архітектора. Друга популярна назва будови – падаюча башта. У місті Піза ґрунт в цілому м'який, тому падаюча вежа там не одна, а цілих три, але тільки одна з них всесвітньо відома. Висота вежі становить 56 метрів, діаметр 15 метрів, а діаметр фундаменту 19,6 метра. На вершину вежі ведуть 294 мармурові сходинки шириною всього 40 см, через що туристи рухаються по одному. Це контролюється спеціалізованим персоналом, щоб люди не травмувалися під час руху. Строго кажучи, даху у Пізанської вежі немає. Зайшовши всередину, з першого поверху можна подивитися вгору і побачити небо. Піднявшись на саму гору, можна оглянути всю околицю. Всесвітньо відомий вчений Галілей використовував Пізанську вежу для своїх дослідів. З останнього її поверху він кидав різні предмети, щоб довести, що швидкість падіння не залежить від ваги тіла, що падає. На початку другого тисячоліття Піза була цілою державою. Пізанська республіка, хоч і складалася з одного міста – Пізи, але була потужною морською державою, яка завоювала низку островів і заснувала мережу торгових колоній на всьому узбережжі Середземного моря. У 1063 році пізанці пограбували сусіднє місто Палермо і основну частину здобичі вирішили потратити на будівництво собору. Через 30 років основні роботи зі зведення собору Успіння Пресвятої Діви Марії були завершені. У середині наступного століття головний храм отримав бандистерій, а потім постало питання про будівництво дзвіниці. У 1172 році місцева жителька пожертвувала собору невелику суму на її зведення. На ці гроші були куплені декілька каменів, що стало початком будівництва Пізанської вежі. Будівництво дзвіниці було розпочато 9 серпня 1173 року майстрами Вільгельмом Гульєльмо і Банано Пісано. Побудувавши перший поверх заввишки 11 метрів і два колонадні кільця, Банано виявив, що дзвіниця відхилилася від вертикалі на 4 см.
Зрозумівши свою помилку, майстер припинив роботу і зник з міста. Час від часу роботи з будівництва відновлювались, але мало хто наважувався братися за цей складний проект, і до 1233 року було побудовано всього 4 поверхи. Лише через 100 років після початку будівництва, у 1275 році, міська влада знайшла сміливця. Це був архітектор Джованні ді Симоне, який продовжив зведення дзвіниці. Коли роботи відновилися, то виявилося, що відхилення верхнього карнизу вежі від вертикалі становить 50 см. Саме через це, закінчивши п'ятий колонадний поверх, і цей сміливець здався, адже ризик був дуже великий. У 1350 році, коли відхилення від вертикалі становило вже 92 см, за роботу взявся архітектор Томазо ді Андреа. Він підвів наступний поверх зі сторони похилої на 11 см, а дзвіницю завалив у бік, протилежному нахилу. Лише після цього він поставив над восьма ярусами вежі дзвіницю з бронзовим дзвоном. За задумом перших архітекторів, Пізанська вежа повинна була мати 12 поверхів та висоту 98 метрів. Але завершена споруда виявилась укороченою на 4 поверхи, і ніхто й уявити не міг, що вежа буде будуватися майже цілих 200 років. Протягом наступних 4 століть на вежі було встановлено 7 дзвонів, по одному на кожну ноту мажорної гами, найстаріший з яких був відлитий в 1262 році. Його нота соль бемоль, а назва Паскверече. А от найбільший, під назвою Асунта, з нотою сі. Він важив 3600 кг і відлитий у 1654 році. Останнім дзвіницю поповнив Сан Раньєрі з нотою ре діез. Його неодноразово переплавляли, а своєї остаточної форми він набув у 1735 році. А от найнезвичайнішу долю має дзвін Даль Поццо з нотою соль, який виготовлений в 1606 році. Під час бомбардувань Другої світової війни він був пошкоджений, але вже після війни його відреставрували і відправили до музею. Лише в 2004 році на його місці з'явилася точна копія. На початку ХХ століття найважчі дзвони перестали використовувати, так як побоювалися, що їхній рух може погіршити стійкість башти та вона просто завалиться. Пізанський кафедральний собор є діючим, тому дзвони продовжують дзвонити. Їх можна почути перед кожною месою, а також у полудень. Сьогодні дзвони рухає електронний механізм, а не людина. А ще всередині Пізанської вежі розташовано кілька гробниць, так як сама вона є частиною собору. В 1911 році було зафіксовано, що вершина нахиляється на 1,2 мм на рік. З 1990 року через побоювання, що будь-якої миті може статися обвал вежі масою 14 500 тонн, До неї перестали пускати туристів. Після обвалу менш відомої падаючої вежі у місті Павія в 1989 році архітектори сильно стурбувалися і почали проводити низку заходів для укріплення вежі. У 2001 році роботи були завершені, але дзвіниця все ж залишається під загрозою падіння, тому треба було зменшити відхилення. Для цього з північної сторони було прибрано 70 тонн ґрунту, що призвело до відхилення споруди в протилежному нахилу бік. Рух контролювався за допомогою спеціалізованого обладнання та матеріалу. Ці роботи були завершені в 2007 році та обійшлися в 20 мільйонів доларів. У результаті вдалося зменшити відхилення верхівки на 45 сантиметрів. Таким чином, вежа повернулася до положення 1838 року. За очікуванням інженерів, вежа повинна бути в такому стабільному стані протягом наступних 200 років. Знаменита Пізанська вежа – одна з найбільш інтригуючих історико-архітектурних пам'яток нашого світу. Хочеться вірити, що вона простоїть ще не одне сторіччя та буде радувати як жителів Пізи, так і їх туристів. Я сподіваюся, що вам сподобався цей екскурс в історію. Чекаю на ваші підписки та вподобайки. Дякую за увагу. До наступного відео.